Друзі, усіх вітаю! Хочу показати, дивіться, як класно розквіт алісум. І це ще лише початок, він так класно повністю заповняє територію. Я вам зараз хочу показати, чим я буду займатися сьогодні. Тільки не лякайтесь. Тут запущена територія до ужаса просто. Ось тут, коротше, задня територія будиночку, тут раніше садочок був. Ось даже піонія осталась біленька. Буде квітнути, рожеві я позривала вазу. Дивіться, який тут красивий бур'янець виріс. Це за період дощів, 2 тижні дощі йшли. Ось сюди влізти не можна було, і він такий вимахав, що просто страшне. Я тут сьогодні обнаружила, помідора виросла. Ще така класна, <laughs> слухайте, такий стебель класний і цвіт є на ній. Оцей бур'ян так він вже не виривається, хорошо, треба підкопувати. І ще одна помідорка. Я їх тут залишу, нехай ростуть. Бачите, там навіть щось зав'язується в ній. Тут минулого року, здається, чері росли, вони насіялись, можливо. Дивіться, які гарні квіти. Красота. Ось так. Тут кабачечки мої. Ще поки не цвітуть, але ростуть. Картопелька, все, що хоч є. Це малина з ожиною разом. Чи ожина, здається, я не знаю, щось воно тут все разом. Ось. Ягоди. Ну, коротше кажучи, все поросло бур'яном, треба приводити до ладу. Я ось хочу цей весь бур'ян повикорчовувати весь до одного, перекопати цю діляночку повністю. І ми плануємо засіяти тут травичку. І посадити пару плодових дерев молоденьких. Ось. І щось з хвої хочу сюди посадити. Можливо, туї під заборчик. Там такий сад буде, фруктово-хвойний сад. Я думаю, буде красиво. Побачимо, що з цього вийде. Так, але спочатку я почну ось з цієї території, з цього квітника. Тут вже, бачите, в мене відеречко заповнене. Я вже почала. Ой, тут теж з цими дощами бур'ян просто як на дріжджах росте. Треба порозчищати повністю все. Оцей бур'ян, він ще такий дрібний, його треба вицигокувати, вищіпувати. Троянди вже деякі попереростали, поперецвітали. Оця класна, така вона гарна, я не знаю. Вона минулого року себе так не показувала. Цю треба підв'язати. Тут мої приладдя мої різні всякі. Дивіться, яка красота. Бур'янець, бур'янець. Помідорки я тут, в мене дві штучки були, я підв'язала. І лілії ось ці підв'язала. Ну, гарні вони. Нема що сказати.
Коротше, роботи і роботи. Зараз буду помаленьку займатися, якщо дощ не помішає, бо дощ сьогодні такий спускається. Тут я попідв'язувала свої помідори, бо вони вже геть попадали, тим паче після дощів. Так хорошенько їх підв'язала в двох місцях, в основному в двох місцях. Там вже на деяких помідорки є. Ось тут вже такі, я вже не пам'ятаю, які це сорта. Ось тут теж є. Це самий перший помідор, вже більшенький такий. Ось і на цій теж тут низькорослі, вже їх треба вище підв'язати. Бачила, теж десь там є помідорка. Ой, такий дощик починається знову. Десь тут такий синенький. Ось такий. Не сфокусувалося. <clears throat> Так що такі справи з помідорами. Зараз покажу вам, що зробила. Закінчила передчасно, бо моя спина мені сказала до побачення щось. Коротше, прихватило спину. Оставила все, як є, вже дороблю. Навіть не буду чіпати вже ту частину, що за хатою, пізніше. Ось так трошечки я тут підмарафетила його. Абрикоска вже так, бачите, попускала гарно гілочки. Я щось побачила, що тут наче на ній, але то, напевно, що раніше її тля їла. Але вже немає. Немає, не видно. Ось тут же хризантемка скоро буде розквітати повністю, гарна вона така фіолетова, лілії також. Трояндочка сьогодні. Он там нова розцвіла, але Денис її зламав, коротше, зайшов. Я вам її пізніше покажу, там бутончик я поставила воду. Ці рожеві також вазу собі нарвала. Ось так все порозчищала, попідрізала, все, що сухе, коротше, повністю все зачистила. Ну, ці троянди, я не знаю, я від них балдію. Дуже гарні. Такі дуже, дуже сильно ніжні. Там хризантемки. А ось там оця троянда, я тільки побачила, вона конкретно почала рости. Я її пересадила, підживила хорошо. І вона почала в ріст йти. Цю обрізала, її треба Чимось якусь опору дати обов'язково. От, і все. На цьому я закінчила. Цю троянду я повністю обрізала, я її, напевно, що буду забирати, бо вона вже своє відцвіла. В мене вже є, я знаю, що я сюди хочу посадити також плетисту троянду, але зовсім другий колір і сорт. От вона, виходить, он там цілий мішок її настригла. Вона, виходить, цвіте один раз, буквально пару днів перецвітає і все. А в цьому році дощі, і її взагалі вона там буквально день поцвіла і більше вона не хоче. То я її поміняю. Вона вже, напевно, віджила своє. Ця хризантемка також гарна. Ось така краса получилася. Тут трошечки повискубувала бур'янець, воно ще нічого так не, землю не рихлило. Ця біла троянда гарна. Також я її обрізала в пол, але нічого, вона гарно піднялася і росте. Лілії також. Я вже за них десятий раз говорю. Оця класна троянда пахнюча, я її буду вкорінювати. Там я прочитала один метод в інтернеті. Кажуть всі, що дуже, ну, дієвий. Спробую, ще я спробую. Хочу її розмножити. Ця троянда теж в ріст пішла, вона стояла, стояла, після підживлення гарненько пішла. І ось цей кліматіс мені дуже подобається тут. Почав він знов цвісти. Така квіточка. Такий яскраво-яскраво фіолетовий колір. Такий контраст на зелених листочках. І ще в мене ця територія залишилась. Повністю теж треба все привести в порядок. Лілії скоро вже оця буде ароматна розквітати, піднімаються вже ці квіточки. І гортензія. Я побачила, ото я раніше підкислила ґрунт і підживила. Був один бутончик на квіти, а це, бачу, зав'язалися ще два. Вона прямо в ріст така пішла. Це така ніжно-рожева. Я її точно сорту не пам'ятаю, як вона називається. Але квітка рожева, бо вона вже цвіла минулого року. От, а та друга вишнева, щось вона поки не хоче показувати цих бутончиків. Може, ще пізніше відкриються, але не знаю. Там нічого взагалі, ну, ніде нічого не зав'язується. Ну, нічого, значить, на наступний рік. Нехай вона зміцниться, коренева система. І далі буде гарно цвісти. Так що ось такі справи. От, і мене замітила, що з флоксом якась біда сталася. Він повністю, повністю, чи то якась хвороба в нього, чи що, аби на другі квіти не перейшла. Коротше, якийсь грибок, напевно, що або пліснява. Не знаю я, чим його обробляти. Щось в цьому році взагалі тільки обробляєш, обробляєш, і воно нічого не хоче допомагати.
Ось так. І винесла я свою драцену повністю з будинку. Я якось ранньою весною винесла її на вулицю, і вона повністю замерзла. І листя, бачите, опало повністю, вся задня частина опала листя. Нехай, може, відійде. Ось і цей бутончик покажу з троянди, що я казала, там дитина обірвала. Така прикольненька, вона теж як то якась рожево-персикова чи яка. Прикольненька. Так, і ця петунія. Коротше, я вам такий обхід по своїм квітам постійно роблю, без цього ніяк.